Наші вітання, шановні друзі, ми хочемо поговорити з вами про цілісність Біблії, не просто теоретично, як явище, яке ми там знаємо, тому що просто вивчаємо Біблію, а з позиції того, що ми переживаємо зараз на базі тих подій, які відбуваються безпосередньо на наших очах в Україні. І тому ми хотіли би звернути вашу увагу на те, що дійсно Ісус попереджав своїх учнів про те, що будуть війни, про те, що це не кінець. І Він попереджав також про переслідування християн, Він попереджав про фальшивих пророків, фальшивих апостолів, про взагалі фальшивих христів, що навіть будуть люди, які будуть говорити, що вони є Христос. І е, ми повинні добре собі давати звіт е, в тому, що навіть руйнування Єрусалимського храму – це є певний елемент падіння цієї світської системи, системи Вавилону, тому що Ісус попереджав і про те, що впаде Вавилон. І насправді апостол Іван бачив оцю подію, бачив це падіння Вавилону. І ми повинні розуміти, що е, вся оця світська релігійна система, вона розвалиться. І якраз процес її розвалення, процес її падіння і е, буде пов'язаний з тим, що Господь відбере своїх. І нам всім дуже хочеться, щоб Господь не просто нам сказав про якісь події, а сказав і коли це станеться. Щоб ми могли пожити своїм життям і напередодні того просто покаятися і стати віруючими. Але так не працює. Працює зовсім інакше. Працює так, щоб ми дійсно своє життя присвятили Господу. І саме це є сенсом більшості подій, які допускає Господь в нашому житті.
Ми можемо читати в Євангелії від Луки, двадцять першому розділі і в розділі, і в книзі Об'явлення, що в шостому розділі, певні події із майбутнім тоді, а зараз наш, нашим теперішнім. І коли учні захоплювалися храмом, а цією будівлею, він сказав, що він буде зруйнований. І так і сталося. І Ісус перефокусував учнів на вічність. Ісус їм показував, що все, що є на цій землі, воно не вічно. Вічен, вічний тільки Господь Бог. І ми бачимо, що Ісус показав, чому є проблеми у людства. Тому що людство пропустило першого вершника апокаліпсису брехню, сатану. Він є батько брехні. І коли ми впускаємо в брехню в своє серце, свій дім, свою країну, свою родину, решта, три вершники, йдуть слідом. І неодмінно це прийде війна, прийде мамона, прийде смерть і пекло. І Ісус е, все це показав і пояснив учням, і попередив їх, щоб вони не перебували в омані, щоб вони не потрапили в оману. Стережіться, щоб вас ніхто не ввів в оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи, це я. І час наблизився, не йдіть за ними. І як відкривається нам перший вершник? І почув я, говорить Іван, і ось білий кінь, і той, хто сидів на ньому, мав лук, і дано йому вінець, і він вийшов як переможець, щоб перемагати.
Як переможець, щоби перемагати. І зброя у цього переможця – лук і його лукаві стріли. Але ми знаємо, що після Воскресіння Ісус Христос мав одежі, і Він зодягнений в одяг, окроплений кров'ю, а ім'я Його – Боже Слово. І із уст виходить гострий меч, щоб ним поражати народи. Він їх пастиме залізним жезлом і топтатиме у винній давильні лютого гніву Бога Вседержителя. І також з першого розділу книгу Об'явлення ми читаємо опис Ісуса, коли його побачив Іван. І там ми теж бачимо, що зброя Ісуса – це Слово Боже, і зброя Ісуса – це меч, це не лук. І через цю оману диявола багато християн сьогодні мають проблеми, і взагалі людство, тому що
Вірять кому завгодно, чому завгодно, але не хочуть вірити Слову Божому, не хочуть вірити п'ятому вершнику, не хочуть вірити Ісусу Христу.
і так, Ісус не говорить про час, коли буде друге пришестя. Ісус показує ознаки, Він дає розуміння. двадцять перший розділ Луки і шостий розділ книги Об'явлення ми можемо зрозуміти, що і коли буде відбуватися і як. І так, як сьогодні і підтверджують науковці, вони говорять, що ми живемо на межі чогось глобального. І вони не знають, де, як і що станеться. Вони можуть тільки стверджувати, що це глобально. Ісус нам показав, що це глобальне почнеться після шостої печатки. І це почнеться, розпочнеться нова ера, коли вже не будуть правити безбожники, коли царство приймуть святі Всевишнього. І наша віра має вводити нас в святість, щоб ми дійсно були святі Всевишнього. Тому відкривайте Біблію, заходьте на канали Салтаненко, підписуйтесь.
Вивчайте Слово Боже, долучайтеся до міжнародної місії Слово Боже. Заходьте за посиланням в описі і напишіть нам, будь ласка, щоб ми допомогли вам стати учнями Ісуса Христа. З Господом!